Привіт! Ну що, готові розгадати одну з таких, знаєте, цікавих математичних таємниць? Це буде схоже на справжню детективну історію, а наша головна підказка – абсолютне значення, або, як його ще часто називають, модуль. Ну все, давайте занурюватись.
Здавалося б, що тут спільного? Взагалі нічого, правда ж? Але знаєте, саме це питання – такий собі ключ до всієї нашої загадки. От подумайте, крокомір просто рахує кроки. Йому ж байдуже, йдемо ми вперед чи, може, повертаємось назад, важлива тільки відстань. І от як ми зараз побачимо, модуль працює за абсолютно тим самим принципом.
Отже, давайте просто уявимо собі таку нескінченну доріжку. Прямо в її центрі – нуль, такий собі стартовий стовпчик. Все, що праворуч від нього – це світ додатніх чисел, а ліворуч – ніби їхні дзеркальні брати-близнюки, від'ємні числа. Ось це і є наше місце злочину – числова пряма. І ось воно, головне правило нашого розслідування. Запам'ятайте, модуль – це просто відстань. Все. Йому абсолютно все одно, в який бік ми рухалися від нуля, направо чи наліво. Важливо тільки одне. А скільки ж кроків зроблено?
Так, саме ця фраза ідеально все підсумовує. Не напрямок, ні, а саме кількість кроків. Це, по суті, і є наша головна підказка. Якщо це тримати в голові, то розв'язувати рівняння стане, набагато-набагато простіше.
А тепер давайте подивимося на конкретний приклад. Ось у нас є зайчик і білочка. Зайчик стрибнув праворуч на 3 метри, опинився в точці плюс 3. А білочка стрибнула ліворуч на ті ж самі 3 метри і опинилася в точці мінус 3. Дивіться, вони ж у абсолютно різних місцях. Але відстань від старту, тобто від нуля, у них яка? Однакова, рівно 3 кроки. Оце і є модуль.
Ну і, звісно, в математиці для цього придумали спеціальний символ. Це просто дві вертикальні риски. Знаєте, вони схожі на таку собі клітку, в яку ми зачиняємо число. І от коли ми бачимо такий запис, ми, по суті, ставимо одне питання. Окей, а яка ж відстань від цього числа всередині до нуля? Так, давайте підсумуємо. У модуля є кілька простих, але дуже важливих секретів. Секрет номер один. Він працює як такий собі детектор доброти. Результат завжди, от просто завжди, буде додатним. Чому? Бо відстань не може бути від'ємною, правда ж? Секрет номер два. Модуль нуля – це просто нуль. Тут все логічно. І секрет номер три. Так звані числа-близнюки, наприклад, плюс 5 та мінус 5, вони хоч і по різні боки від нуля, але модуль у них абсолютно однаковий. Ну що ж, головний секрет ми знаємо. Тепер настав час застосувати ці знання на практиці, так? Розв'язування рівнянь з модулем – це, по суті, і є робота детектива. Наше завдання – з'ясувати, яке ж число, а може й кілька чисел, сховалися всередині отих вертикальних рисок.
Давайте розглянемо три найпростіші базові випадки. Перший – модуль х дорівнює, скажімо, 7. Що це означає? Ага, ми шукаємо числа, які знаходяться на відстані 7 кроків від нуля. Це може бути як 7, так і мінус 7. Два розв'язки. Другий випадок. Модуль х дорівнює мінус 2. І тут стоп! Ми ж пам'ятаємо, відстань не може бути від'ємною. Тому тут все, розв'язків просто немає. І третій, найпростіший випадок. Модуль х дорівнює нулю. Ну яке число знаходиться на нульовій відстані від нуля? Тільки сам нуль.
Окей, з простого розібралися. А тепер давайте трохи ускладнимо завдання. А що, як всередині нашого модуля не просто один х, а цілий вираз? Давайте уявимо, що модуль – це така собі подарункова коробка. Ми не бачимо, що там всередині, але ми точно знаємо, яку цінність воно має, тобто чому дорівнює його модуль.
І от саме це питання і переводить нас на наступний рівень складнощі. Коли в тій самій клітці модуля сидить цілий вираз, наприклад, х-3, наш детективний підхід доведеться трошки змінити.
Дивіться, як це працює. От є рівняння. Модуль виразу х-3 дорівнює 5. Що це нам каже? Це означає, що те, що всередині коробки, тобто сам вираз х-3, може бути або 5, або мінус 5. І все. Ми просто розбиваємо одну складну загадку на дві прості. Спочатку розв'язуємо х-3 дорівнює 5, отримуємо х дорівнює 8. Потім розв'язуємо х-3 дорівнює мінус 5 і отримуємо х дорівнює мінус 2. Ось так ми і знаходимо обидва можливі розв'язки.
Ну що, ми майже біля фінішу. Це останній етап нашого розслідування, остання головоломка. Буває так, що модуль не стоїть сам по собі, він ніби замкнений, заблокований іншими числами, і наше перше, найголовніше завдання – звільнити його.
Це, знаєте, дуже схоже на те, як знайти скриню зі скарбом, яка оточена парканом. Перш ніж відкрити саму скриню, що треба зробити? Правильно, прибрати паркан. От і в математиці так само. Ми спочатку виконуємо всі можливі дії навколо модуля, щоб він залишився наодинці з одного боку рівняння, тобто ізолюємо його.
А ось і чудовий приклад. Маємо 2 помножити на модуль х плюс 4 дорівнює 10. Що робимо? Спочатку знімаємо паркан. Віднімаємо 4 з обох боків. Залишається 2 помножити на модуль х дорівнює 6. Так, модуль все ще не сам. Ділимо все на 2. І, вуаля, наш модуль вільний, модуль х дорівнює 3. А це ж уже знайома нам проста загадка, правда? Відстань дорівнює 3, значить х може бути або 3, або мінус 3. Справу розкрито.
І от дивіться, після всіх цих розслідувань, головоломок, викликів, ми знову і знову повертаємося до однієї простої, але ключової істини. Модуль – це завжди, от завжди і всюди, просто про відстань. Якщо тримати це в голові, то жодне рівняння з модулем уже не здаватиметься таким страшним і складним.
Ну от і все. Шифр розкодовано. Модуль більше не таємниця. Але наостанок хочеться залишити одне питання для роздумів. А де ще в нашому житті буває так, що сама відстань, тобто кількість зроблених кроків чи докладених зусиль, виявляється набагато важливішою, ніж початковий напрямок руху? Подумайте про це. Це питання, мабуть, залишається відкритим для кожного.